В першу чергу ми повинні забезпечити якісне функціонування міста в цей непростий період, особливий період. І ми це почали заздалегідь, маю на увазі підготовку. Сьогодні наш фокус поза управлінням міста, звичайно, скерований до наших воїнів, які сьогодні на передовій. Є запити від 80-ки, є запити від 24-ї бригади, є потреби нашої академії сухопутних військ, максимальне сприяння, максимальна підтримка. Це те, що ми маємо сьогодні зробити. Ну і, в принципі, бути в хорошому здоров'ї, тому що сьогодні кожен день важливий, і цінувати цю мить життя в мирній державі і готуватися кожного дня, щоб бути сильнішим. Тому вишколи, вміння володіння зброєю, надання першої медичної допомоги – це надзвичайно важливо і, до речі, це прекрасне лікарство від стресів. Постріляв 2 години, стрес пропав.
Будуть якісь кошти зараз виділятись додаткові на армію, які будуть конкретні?
Звичайно, ми кожного дня знаходимо додаткові резерви і допомагаємо нашим хлопцям на передовій. А хто? Це ж наша спільна справа, це ж наша держава.
Яка ситуація в місті з укриттями? Що робити, якщо воду, інтернет відключать? Чи є якийсь у нас план дій?
Стосовно води, ми маємо можливість подавати санітарний об'єм води за відсутності електроенергії. Якщо не буде зв'язку, то ми маємо можливість робити оповіщення нашими засобами за повної відсутності електроенергії. А якщо говорити про інтернет, ну це вже не компетенція міста. Ну, чесно кажучи, чим довше люди сидять в мережах, тим більше є переживань. Тому треба більше часу тратити на реальну роботу.
Ви сказали, що сьогодні буде важливий день, багато розмов, чи фігуруватиме в них Львів, яким чином?
Звичайно, сьогодні координуюча нарада керівників органів територіальної оборони, міських голів на загальнодержавному рівні. Сьогодні взагалі важливий день. Сьогодні кожен день є важливий, тому що ворог може почати гарячу фазу атаки в будь-яку мить. Ми повинні просто бути готові, і кожен має добре робити свою роботу.